Де Буданов, запитують журналісти, відзначивши цікаву деталь щодо візиту президента Володимира Зеленського на Покровський напрямок, де до того, власне, керував спецоперацією і очільник Головного управління розвідки Міноборони. Під час візиту президента України на Донеччину четвертого листопада помітили, що очільника ГУР Буданова не було поруч із президентом під час зустрічі з бійцями Азова. При цьому Буданов мав би знаходитися там, адже спецоперація Головного управління розвідки тривала з викурення руснявих виродків з території міста. Ну і, власне, це викликало запитання в журналістів, адже напередодні саме Буданов перебував у Покровську, де керував спецоперацією Головного управління розвідки. Звісно ж, точне місце, де був Зеленський, не розголошується, це цілком логічно. Відомо з, власне, з його ресурсів, що він зустрівся з військовими підрозділами, які воюють біля Добропілля. Це четверта бригада Нацгвардії «Рубіж» та перший корпус Нацгвардії «Азов». Глава держави також побував неподалік Покровська, де базується двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. В Офісі президента повідомили, що зустрічі відбулися в зоні відповідальності цих частин, однак, звісно ж, без уточнення локації з міркувань безпеки. Попри це, експерти, ну знову ж таки, експерти я би взяв в лапки, сумніваються, що Зеленський міг особисто прибути до самого Покровська, адже ситуація там критична, і відвідування міста президентом вбачалося як малоімовірне. Ну і, власне, супроводжував президента, звісно ж, головком Олександр Сирський, а от Буданова на світлинах не побачили. Ну, мені здається, все ж таки, на мій хлопський розум, краще би не бачити світлин, а бачити результати роботи. І, вочевидь, Буданов – це ефективний, перепрошую, керівник розвідки, і тому е, хочеться спостерігати за результатами його роботи, а вже на якій він світлині буде, то вже, як то кажуть, е, та й Бог з ним. Тому чекаємо все ж таки на те, що станеться з містом. Не хотілося би, щоб воно повністю перейшло в лапи виродків, воно і так вже майже знищене, як і все, до чого дійшов руський мір, тому хотілося би, щоб місто було збережене. Ну, але розуміємо, що за браком ресурсів і за браком особового складу українцям зробити це вкрай буде важко. Звісно ж, щоб підігріти панічні настрої серед українців, рашисти запускають і масовані інформаційні атаки, зокрема через, напевно, улюблена мережа всіх ботів і фейкометів – це TikTok. Адже якщо ви користуєтесь цим додатком, себто бодай дивитесь там відео, там дуже прості алгоритми, які мені просто подобаються в великих лапках. Варто написати будь-яке слово, бодай схоже на нецензурне, через секунду ваш аккаунт, тобто ваш коментар буде видалений, ви отримаєте попередження. Ви можете нести будь-яку маячню цензурними словами про війну, про Росію, про Україну, про все абсолютно вигадане лайно.
І слова вам ніхто не скаже. І скільки не скаржиться на це відео, ну крім, звісно, масових скарг, TikTok відповідає, порушення не знайдено, дякуємо, що повідомили. Тому подібного лайна, вибачте, на слові в Тіктоці багато. Що поширюється зараз? У Центрі протидії дезінформації відзначають, що у TikTok поширюється фейкове відео про буцімто масову здачу в полон українських військових у районі Покровська. Акаунти мають ознаки координованої мережі, що спеціально створює контент для просування кремлівських наративів з-поміж іноземних аудиторій. Мета – створити враження серед іноземців, що Україна програє, а військова допомога не має сенсу. Ну і, власне, ведуться, вибачте на слові, на ці фейки і наші українці, бо можна побачити під такими відео численні коментарі. Як є і від ботів, це чітко помітно по акаунтам, по стилістиці, так є і від цілком реальних людей, які, так би мовити, співчувають, що все пропало. Відео ці поєднані тим, що створені штучним інтелектом, їх дуже легко відрізнити, хоча штучний інтелект дуже класно зараз промальовує обличчя, деталі, пальці і так далі, з чим були проблеми раніше. Все ж таки можна помітити, що якщо обличчя переднього плану промальовані чітко, то задні статичні вже просто спотворені. Це легко розрізнити, якщо маєте прагнення розрізнити, а якщо ні, то можете в це лайно, вибачте на слові, і повірити. Що ще пишуть у Центрі протидії дезінформації? Відео містять підписи різними іноземними мовами, там, зокрема, на прикладі було, здається, іспанською. Акаунти мають ознаки скоординованої мережі, яка хоче справити на іноземців враження, що Україна програє і допомога не має сенсу. Ну і, власне, таке ж враження справити на українців, щоб деморалізувати їх та нав'язати відчуття катастрофи на фронті. Власне, ось таке, як то кажуть, не довіряйте таким джерелам. Дивіться, якщо дивитесь TikTok, напевно, це не гріх, але чисто в розважальних, ну або в навчальних. Там є навчальні відео, щось там, авто поремонтувати, щось подібне. Але от геополітичне краще дивіться до більш таких верифікованих джерел. Канали президента, головкома, різноманітних підрозділів. Ось там буде прав. Так, там буде згладжування гострих кутів, бо завжди так є, це мова дипломатії, це мова, скажімо так, воєнного часу. Але ж там не буде відвертої маячні, як у цих TikTok.
Ну і не забуваємо, друзі, яка гаряча ситуація нині і на полі бою. Не забуваємо щодо Покровського напрямку, щодо Покровська. Адже дійсно бачимо, що постійно ситуація змінюється, вона динамічна, і про це зазначають і військові, і різні джерела повідомляють щодо того, що, власне, у Покровську відбувається. До прикладу, аналітики мапа Deep State говорять, що іде поступове поглинання Покровська, адже окупанти облаштовують позиції вже безпосередньо у місті. Що ж відомо, у Покровську Донецької області продовжується накопичення російських окупантів. Здійснюється постійна фіксація та ураження противника буквально по всьому місту.
Про це повідомляють аналітики моніторингового проєкту Deep State. Зазначається, що в Покровську ворог уже здійснює контроль над місцевістю, облаштовує позиції. Також окупанти мають і місця для накопичення та контролюють свою логістику для просочування в місто. Автори повідомлення зазначають, що одночасно тривають як спроби зачистки, так і ліквідація ворога всіма наявними спроможностями. Ну і ключову роль, звісно ж, відіграють пілоти дронів. Аналітики Deep State додали, що противник також намагається взяти під контроль місцевість між Покровським і Гришиним з одночасними спробами долізти востаннє. При цьому там активно тривають зачистки спеціальними групами, адже це ключова ділянка логістики у Покровську. Далі буду цитувати. Однак це все не вирішує головної проблеми – блокування противника на південних околицях, щоб унеможливити просочування в місто. А виходячи з того, що ворог там вже облаштовує позиції, бере під контроль місцевість, ця можливість, по суті, втрачена. Ситуація в місті залишається критичною, пишуть у Deep State, під загрозою перебуває і Мирноград. Якщо в контексті Покровська ми говоримо про поглинання міста, то Мирноград просто відрізається від зовнішнього світу. Його втрата буде найбільш прикрою серед усіх великих міст, адже його візьмуть навіть нормально не закріпившись там, сказано у повідомленні. Але окрім того, також була інформація про те, що жоден із підрозділів Сил оборони України не перебуває в оточенні у Покровсько-Мирноградській агломерації. Пам'ятаєте, попередньо російський диктатор Путін говорив про оточення поблизу Покровська та Куп'янська, і також говорив щодо можливого перемир'я кількогодинного, щоб мали змогу журналісти туди дістатися. Так от, нині речник Генштабу майор Андрій Ковальов зазначає, що жоден з підрозділів Сил оборони України не перебуває в оточенні. За його словами, ситуація в Покровську дійсно складна, але зараз триває комплексна операція з виявлення сил ворога у міській забудові, знищення та витіснення російських окупантів із міста. Ну і знову ж таки далі буду цитувати його пряму мову. На цей момент у Покровсько-Мирноградській агломерації немає оточення чи блокування міст. Також жоден із підрозділів Сил оборони України не перебуває в оточенні. Підрозділи Збройних сил України роблять все для здійснення логістики. За його словами, ситуація у Покровську дійсно складна, але зараз триває комплексна операція з виявлення сил ворога у міській забудові, знищення та витіснення російських окупантів із Покровська.